Саме в Рівному вперше в Україні запровадили таку мирну акцію протесту, як пікнік, кажуть громадські активісти. Таким чином, ініціативна група виступила проти самовільного захоплення землі в парку Шевченка рестораном «Ліон». Справедливості мирні протестувальники намагались добитись і на останньому засіданні міськвиконкому. Вимагали внести прибудову скандального ресторану в перелік незаконних споруд, які зноситимуть в місті. Пропозицію поки що відхилили, адже питання по «Ліону» згідно норм розглядатиме спеціальна комісія. І лише потім до нього знову повернуться на засідання міськвиконкому. Володимир Хомко ж порадив активістам ось так мирно пікетувати не лише поблизу «Ліону».
Я запропонував активістам попрацювати і в інших місцях. Ну, не хочу казати про Ліон, але є такі самі Ліони в центрі міста, в самому центрі, біля універмага незаконно зайняті місця. Давайте разом бойкотувати. Давайте разом бойкотувати, щоб люди розуміли, що непоміченим це не пройде. Це не буде зроблено за один місяць, але я дуже сподіваюся, що коли ми перші кіоски знесемо, в тому числі там по Ліону, то ми доб'ємося того, що в місті Рівно інше не буде для інших привабливо. Будуть розуміти, що це завершиться одним і тим самим фіаско в торгівлі.
Активісти ж кажуть, до поради прислухаються, проте нині хочуть домогтися того, за що спочатку взялись – демонтажу літнього майданчику «Ліон». Кажуть, від свого не відступлять і обґрунтовують чому.
Ресторан захопив 5 соток землі парку, облаштував там літні майданчики, відповідно веде підприємницьку діяльність, там розповсюджується алкоголь, тобто на території парку. І громада міста об'єдналась заради того, щоб все-таки ресторан повернув парку незаконно захоплену землю. Тому що існує великий прецедент, що сьогодні, завтра, післязавтра буде захоплюватися земля в парку, самовільно облаштовуватися, і рівняни можуть втратити парк.
В свою чергу, 2 роки тому представники обласного управління Держкомзем вже подавали відповідні звернення до прокуратури щодо незаконного захоплення землі рестораном «Ліон» в парковій зоні.
Позиція нашої фракції однозначна: оформити договір оренди на ту землю, де власне побудовано приміщення, тому що у них вже була оренда. Вся решта землі повинна повернутись, і вона належить на сьогодні парку.
Іншу точку зору висловлюють бізнесмени та окремі громадські діячі міста, котрі теж іноді відвідують як ресторан «Ліон», так і пікніки протести в парку. Пригадують, що раніше місце, де знаходився «Ліон», було занедбаним та засміченим. Тепер тут все по-іншому. І хоч земля в комунальній власності, проте ж облагороджувати її ніхто до цього не хотів.
Я пам'ятаю, що в 2008 році звертався до власників Ліону, щоб вони навели там порядок, бо там дійсно була жахлива свалка, скидали і пляшки, і шприци, і так далі, і так далі. То зробили там чудне місце, можна прогулятися в неділю, і з дітьми прогулятися і так далі. Ну, чудове місце зробили. Я думаю, що не варто руйнувати і взагалі молодці, що вони таке зробили. Мета цього зносу там і що вони хочуть перетворити? Знов свалку зробити.
Вище згадані підприємці дещо обурені діями журналістів, присутніх на пікніках, котрі не вважали за необхідне висловити і їхню позицію.
Ми не бачимо там великої проблеми. Наприклад, я особисто. Шкода, що журналісти не врахували моєї думки, я теж там говорив, якби звертався до громади, тому що я думаю, що влада має все зробити для того, щоб сприяти таким підприємцям, як власники Ліону в парку облаштовують за свій рахунок такі майданчики, і це тільки для громади плюс, і завдяки таким підприємцям парк може Рівненщини розвиватися.
Наразі ж долю Ліону вирішуватимуть вже незабаром на спеціально створеній комісії. Її вердикт розглядатимуть на засіданні міськвиконкому. Допоки ж це питання зависло в повітрі, активісти обіцяють і надалі щосуботи пікетувати заклад пікніками. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.